Ну, не обійшлося і без курйозів від президента США під час виступу на саміті НАТО. Джо Байден переплутав Зеленського з Путіним, уявіть собі. Так само американському лідеру довелося запрошувати до слова президента України, але, представляючи Зеленського, знаєте, дідусь, і це я так його ласкаво називаю, помилково е, сказав «It's містер Путін». Е, український лідер не розгубився і сказав, що він краще. А Будін, е, Байден, бачите, навіть я заговорюсь, це, це нормально, це спека. Байден одразу перепросив за цю обмовку. Давайте подивимось наживо, як це все відбувалося.
And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination.
Тепер я хочу передати слово президенту України, який має стільки ж сміливості, як і завзяття. Пані та панове, президент Путін.
Ladies and gentlemen, President Putin.
Е, Президент Путін, е, ні, е, це ти переможеш президента Путіна.
President Putin. You can beat President Putin. President Zelensky.
Я просто настільки зосереджений на тому, щоб перемогти Путіна.
I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, President, you are a hell of a lot better.
Ми маємо перейматися про це. Менше з тим, президент Зеленський.
Thank you so much.
Я краще. Ти в біса кращий.
Thank you very much.